І четвертий вимкнути. Тут перший раз на рух, другий раз постійно і третій раз вимкнути. А тут чотири рази. Що означає третій раз це питання? Ось це моя старенька, так само є тут а, ось така виїмка, щоб можна було повісити на гвіздочок. І ось така е, липка стрічка із магнітом. Тобто на будь-яку залізну поверхню, щоб то не було, батареї в ванній, е, холодильник, мікрохвильовка, на будь-яку залізну поверхню, просто отак от притулили, е, вертикально я притуляю, і все, світло є. От. І тут щоразу, кожного разу менші даються ось ці магнітики. Там, там, де немає магніта, ви можете приклеїти ось таку залізяку. Друзі, перепрошую. Отже, і щоразу менші і менші дають ці магнітики. Десь у мене там був запас навіть. Може, і тут зараз гляну. <laughs> Де там менші і менші давали. Ні, тут великі ще. Різні конфігурації. І менше це у нас тридцять сантиметрів ось ця лампа. Її достатньо, значить, повісити у туалет або в ванну. Можна повісити в коридорі, де ви там проходите, просто щоб не забити лоба посеред ночі. І цього світла достатньо. Якщо ви плануєте щось робити, ну, тобто на кухні я вже вішаю ось таку велику. У мене їх кілька, поки одні заряджаються, другі вішаю, це на момент, коли нема світла. Зараз, дякувати Господу, світло є, але лампами запаслися а, надійно. <laughs> Надійно. Так, я хотіла наклеїти таким чином, бо ось така є е, у нас наліпочка по всій хаті, і я хотіла відповідно до цієї наліпочки наклеїти ось ці маленькі магнити. Магніти, правильно.
Ось такого зробимо. Тобто нормальний товстенький магніт, які е, трохи товщі, ніж зазвичай сувенірна продукція на холодильник наклеюється, то вони трошки товщі за ті магніти. І ось так. Із зворотньої сторони приклеюємо магніт. Я просто, о, у нас уже великі, ось такі залізяки великі вже наклеєні у місцях, де нам це необхідно. І я підлаштовуюсь вже, щоб не перероблювати, щоб не робити, не мати зайвий клопіт. Так, тож робимо ось такого. Зекономили. <laughs> Стрічку липку зекономили. Ні, я розумію, що ця лампа легша і вона, мабуть, втримається і на таких маленьких магнітиках. Але, ну, це якась єресь. Ага, я тут ще й криво наклеїла. Ай, ні, не буду вже. Уже не буду. А, він ковзає гарно. Все, тепер рівно. Отже, друзі, маємо ось такі дві файні лампи. Ця вже у використанні, як то сказати, довго і гарно себе проявила. Ось ця <laughs> якась нова варіація лампи із чотирма режимами. Треба з'ясувати, що означає третій і другий. Будемо з'ясовувати. Дякую за вашу увагу і постійну підтримку. Друзі, усім мирного неба. Вибачте, друзі, всім мирного неба та Божих благословінь. Бережи Боже.